Кавалєрочка, ми на складі працюємо, хвіст наш тут. Ви знаєте, кавалерка, бо тут теж кавалерка наша на піжамах, рушниках. Вона така цікава є, їй все цікаво. А що то за телевізор? А що то за кімната? А чому тут є душова? Знаєте, вона дуже-дуже зараз стає цікава. Ну, але так принцеси не сидять. Довбеню їй, але то, знаєте, з горем пополам ту куртку вділа, шипку вбрала, ходи стогне, ті колготи натягує чуть не дренно, але вона вже сидить просто і їсть. Кавалєрочка, ще є сауна рушники. Ви знаєте, ціна 650 гривень. Є ще білі з рюшкою і є ще три набори рушників з без рюшок.
Білих, без рюшки.
Так, є три набори. Більше їх немає і не буде, тому що їх немає.
Баню і лице. Угу.
Так само цих молочних з рюшкою, їх просто немає. Сауни, що було, ми забрали. Чи вона буде, не знаю, бо вже дзвонили, питалися, тому що багато замовлень, ми все сидимо тут, пакуємо. Так само і рушники. Хто бажає придбати, пишіть. Їх в комплекті йде по 6 штук і є по 5 штук. Так що, кавалерка, хто сьогодні замовив, вже зараз буде відправка вже завтра. Ну, а хто замовив вчора, сьогодні, до теперішньої години, то сьогодні ваші посилки всі поїдуть. А ми далі працювати, кавалерка. Смачного!
Дякую.